Заборонені прийоми в боксі, про які ви могли не знати. Пам'ятаєте бій Усика з Дюбуа, коли британець скористався забороненим ударом нижче пояса? Так от, у медіа досі точаться дискусії щодо скандального моменту. Але це не єдиний заборонений прийом. Професійним боксерам також не можна цілитися у пах, спину, нирки, тильний бік голови, не можна добивати людину, якщо вона вже впала, і відштовхуватися від канатів та кусатися. А якими частинами тіла заборонено бити суперника? Головою, ліктями, ногами, передпліччям на розмах, плечима, ну і голими руками. Окрім того, не можна повертатися до суперника спиною, штовхатися, робити захоплення, завдаючи ударів, при цьому йти на глухий захист чи бути абсолютно пасивним. Ну і не треба забувати про етикет. Не можна образливо висловлюватися щодо опонента або ж рефері, симулювати, матюкатись чи спеціально випльовувати капу.